Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини. З вами Кожухівський Олександр. Перша новина сенсаційна про переведення годинника. Сьогодні вночі Україна перейшла на зимовий час о четвертій годині ранку. Стрілки повернулися на одну годину назад. Переводьте годинники, будь ласка. Корисне відео збережіть і надішліть друзям. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Каби долітатимуть до Києва, якщо росіяни модернізують їх двигунами з К Н Р. Одещина вже зазнала першого удару. Дзвіночок ще й який. Моніторингові канали попереджають, у разі успішної модифікації модулів реактивними двигунами, які можуть бути китайського виробництва, дальність польоту російських кабів, це ті каби, які максимально важкі і пробивають до першого поверху, а то й до підвального приміщення, як розшифровується, керовані авіабомби. Не наганяю страху, кажу реальні речі. Так от, дальність польоту російських кабів зросте до трьохсот п'ятдесяти кілометрів, що поставить Київ під загрозу. Тим часом в адміністрації підтвердили перший удар кабами по Одеській області. Керівник адміністрації назвав це новою та колосальною небезпекою для області, що несе ризик значних руйнувань, тотальних руйнувань, я б сказав. Франція готова розгорнути війська в Україні уже в дві тисячі двадцять шостому році, заявив начальник Генштабу армії. Ми будемо готові розгорнути сили в рамках гарантій безпеки, якщо це буде необхідно на благо України, запевнив П'єр Шил. Росія знову наблизилась до миру, але є умови. Спецпредставник Путіна Дмитрієв заявив, що для завершення війни в Україні слід вирішити декілька питань. Гарантії безпеки для України – це перше питання. Друге – доля так званих російськомовних регіонів. До речі, Кирил Дмитрієв сам з Києва. Третє – нейтральний статус України для безпеки Російської Федерації. Масована атака Російської Федерації на Україну, п'ять ракет і дванадцять дронів влучили у різних регіонах. У Києві вибухи пролунали в Дніпровському, Дарницькому та Деснянському районах. Ракета впала біля житлових будинків та дитсадка. Вибуховою хвилею пошкоджено фасади й авто. Загинули дві людини, ще тринадцять поранені. Наші співчуття рідним. На Дніпропетровщині двоє загиблих, серед них рятувальник, який потрапив під повторний обстріл. Ну це підлий вчинок ерефівців. Під повторний обстріл, ще раз кажу. Під час ліквідації наслідків удару рятувальні служби продовжують розбір завалів і ліквідацію наслідків атаки.